Десять років військовий Денис Марченко з Новоукраїнки на Кіровоградщині вважався зниклим безвісти. Родина не знала, що з ним сталося, де він. Відомо було, що загинув у дві тисячі чотирнадцятому під час виходу з Іловайська Донецької області, коли російська армія оточила українських військових, розповів голова громади Олександр Корінний. У цивільному житті Денис працював будівельником.
У дві тисячі чотирнадцятому році, в квітні, Денис був призваний на строкову службу. І в той час, коли лише становлювалась українська армія, приймав найтяжчі бої на усіх складних напрямках на Сході. двадцять дев'ятого серпня під час так званого російського, наданого російськими військами зеленого коридору, Денис, як і багато українців, загинув.
Прощалися з військовим на площі біля міського палацу культури, проводжали стоячи на колінах.
Довго не, не змогли зробити Д Н К. Три рази робили Д Н К, воно все не підходило. Я все чекала, що це неправда про Дениса, що він живий. Але ж він був в таких перепалках, але вертався і казав: мама, я вернувся і неушкоджений. Командира поранило, руку одірвало командиру. А він каже, я прийшов геть не ранений. Я думала, щастя в моєї дитини і вдача є.
Говорить, останки сина були поховані частково в Дніпрі, частково у Запоріжжі. Перепоховати його в рідному місті – це рішення родини.
Я десять років ждала. По Д Н К сказали, що Денис похований, але вони його розділили в різних городах. І останки я не могла забрати, я думала, мій Дениска вернеться ще живий. Він такий живчик, він такий організатор.
На фронт Денис пішов добровольцем, розповів його старший брат Андрій.
Мотоцикли, машини, техніку крутить. Вместе їздить, вместе, вместе крутить, вместе все. Те, що на рибалку, то само собою. Кожен раз приїжджав, казав, я набачився всього, як наші хлопці, наші командири ранені, руки, ноги теж нема. Ну, вони кажуть, в бой. Як стволи не стріляють, як башні не стріляють. Ну, вони пішли, йшли вперед. Поки місь, до тих пор, поки ми не відступали. Приказ теж був. Він хоче, щоб Україна за Україну вигнати оцих всіх. І Україна, щоб процвітала, жила далі.
Поховали військового на Алеї Слави в Новоукраїнці. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.